Вітаю! Я продовжую вас знайомити на своїй сторінці на YouTube-каналі, що відбувається наверху, в космосі, в небі, те і відбувається на землі з нами, з людьми. Продовжую знайомити з астрологією, астропсихологією і допомагати вам таро, допомагати як психолог, психотерапевт, давати якісь такі рекомендації загальні для всіх. Що відбувається зараз? двадцять шосте жовтня, коли я записую це відео, і у нас з вами ви могли відчути після молодика в Терезах, на останніх градусах Терезів. Ви могли відчути якесь таке напруження, наче це не молодик, а це повня. Було складно і в партнерстві, і взагалі у спілкуванні з будь-якою людиною, тому що Терези – це не тільки ділове партнерство, не тільки у шлюбі партнер, але і усі, хто за порогом, з людьми. Тому ми могли відчути якесь таке загострення ситуації. Хто розбирається в астрології, хто знає свою натальну карту, дивіться, будь ласка, де у вас це все відбувається. Дивіться, де у вас Плутон, тому що це було, ну, молодик був плутонічний такий, знаєте, скорпіонім таким же переходом, а тому що на останніх градусах Терезах, в квадратурі з Сонцем, і це про трансформацію, але про трансформацію в тих темах терезовських. Що я маю на увазі? Ну, знову кажу, це усі люди, з ким у вас нагніталась ситуація, і вона могла спалахнути за три дні до двадцять першого до молодика і три дні поспіль. А взагалі-то далі, тому що у нас до тридцять першого, а навіть до другого листопада буде Плутон в квадратурі з Сонцем. І ось це, ось ця кульмінація подій, вона була на молодик, і зараз це набирає обертів, якби, і ми а, будемо роздивлятися, в чому буде у нас відбуватися зміни, трансформація. Чому? Тому що, я нас вітаю, у нас скорпіони будуть святкувати свої дні народження. І тому про що цей місяць, про що нас будуть вчити скорпіони? Управитель ваш Плутон, саме тому я називала, що це плутонічний молодик. І це про трансформацію. Так от дивіться, де в вашій натальній карті, бо я трошки побігла за думками, <laughs> хотіла вам усе дати розповісти. Дивіться в натальній карті, де у вас Плутон знаходиться, де у вас Сонце знаходиться, тобто зараз Сонце в Скорпіоні.
А Плутон у нас у Водолії, тому нам, ну, неминучі а, у нас з вами будуть зміни. Чому? У нас Плутон нарешті перестав бути ретроградним. І ви можете відчути спочатку загострення, а потім наче потік. Тобто це, знаєте, відбувається як, як прорвало дамбу, я не знаю, як е, <laughs> осяяння, озаріння. Це ось так, тому що Плутон – це бульдозер, він не залишає камінь на камні, він потребує змін. Коли він ретроградний, ми могли там в минулому щось розбиратися, кацапорцатися і, і, знаєте, таке в мене було враження, що я не відчуваю потік, не відчуваю, не бачу знаків. Мені Таро дуже допомагало в цей період. Але зараз вже ми будемо з вами, слава тобі, Господи, бачити знаки, тому що вища планета така, як Плутон, яка за колективне несвідоме, за мільйони людей. І зараз усе буде вбудовуватись так, таким чином, щоб на благо, на творчість, на зміни і на інновації, тому що е, Плутон зайшов знову в перших градусах зараз в Водолії. Я, в мене є запис на YouTube-каналі е, про Плутон, який перейшов в Водолій. Саме тому у нас змінюється епоха, саме тому ми з вами зайшли в епоху Водолія. Чому ось так, якось е, накось? Тому що, ну, ретроградив Плутон, він повертався в Козиріг, в земну стихію, і було важко доволі, і хотілося заземлитися, і хотілося ходити по землі. А зараз вже Плутон зайшов в Водолій, і це повітряний знак Водолій. І ми зараз, слава Богу, почнемо більш домовлятися, якісніше домовлятися, і нам буде зрозуміліше, особливо з друзями, в колективах, з однодумцями. Обов'язково треба вносити корективи в наше життя, інновації, реформи якісь робити, обов'язково змінюватись. От там, де зараз у нас щось спалахує, щось ламається, щось нагнітається, так, емоціонувати ми будемо, але треба і розуміти, що ну все так, як було, не буде. Коли змінилася гра, треба змінювати правила гри. Не можна грати в нову гру старими правилами. Не можна.
Тому хто вже настільки трансформувався, змінився і бачив собі сили, що може повести людей за собою, володіти собою, що може впливати на людей, впливати дуже в гарному сенсі, на благо собі і усім живим істотам, вести людей, бути лідером, вести до змін, допомагати людям змінюватись якомога екологічніше і безпечно, дуже важливо. Ну і, звісно, ви могли відчувати в цей період наприкінці жовтня, що а, могли якось там себе відчувати дуже добро а, шахраї вони могли бути, тому що у нас була ще дуже активна Ліліт. Ліліт – це наша тінь, і коли вона є учасником подій, то тоді це говорить про те, що ми не визнаємо свою тінь. І ми могли подивитися, яким чином усі люди, яких ми зустрічаємо, це наші дзеркала. Якщо нам щось не подобається в тій людині, це в першу чергу є в мені, і я це не сприймаю. А, дуже прикро, тому що в тіні дуже багато енергії, і а, якщо її з нею подружити, якщо з нею познайомитись, якщо не відпиратися від того, що та ні, я не така, та ні, я не так, не настільки погана, я не така, не ідеальна. А, чесно, просто побудьте собою і визнайте, що ну, в якійсь степені у вас це є. Тому що, ну ще раз кажу, усе, уся картина навколо, яка у вас є, це і є ви. Це і є повнота картини, коли ви визнаєте, що це все я. І тут не треба бігти обов'язково до психологів, психотерапевтів і змінювати. А просто визнайте, так, у мене є така якість. А потім задайте собі питання. А чим мені допомагає ось ця моя тінь в моєму житті? Що вона такого робить? Наприклад, моя мама є в мені генетично. Це логічно, так як і тато. І от що я не визнавала від своєї мами? Вона могла голосно говорити і з кимось сперечатись. Слухайте, ну були такі випадки ось в цей період, коли я вам кажу, Що завдяки а, тому, що мені це є, я це називала раніше тіньовою стороною, і якби не приймала це дуже в собі. Але я захистила свої кордони завдяки тому, що я могла а, голосно заговорити, тому що людина мене ну, не чула, коли я тихо говорю. А так сталося, що треба було захистити себе, свої кордони. І а, що я продемонструвала? Що я не слабка, що я можу відстояти себе, свої кордони, свої цінності. І та людина а, зовсім по-інакшому на мене подивилась. А, моя мама, вона досить така власна жінка, так? І що це мені дає? Також, а, що я роблю? Я впливаю, впливаю як психолог-психотерапевт на своїх клієнтів, допомагаю їм змінюватись завдяки своїм інструментам, які я знаю, завдяки своїм знанням, своєму досвіду, як наставник, розумієте? Тобто не бійтеся свою тінь, просто визнайте, подивіться на це під іншим кутом. А що хорошого робить ця тінь? І дайте їй місце. Дайте їй бути, тому що там дуже багато енергії потім звільниться у вас. Це мої спостереження і а, за собою, і за моїми клієнтами. Тому раджу. Ну, а зараз я хочу привітати усіх скорпіоном з день народження і подякувати їм за те, що вони несуть таку енергетику а, і вчать нас, а, що усе помирає, що повинно померти. Ну, як у нас, дивіться, подивіться просто на цей неймовірний жовтень. Листя змінює е, колір, фарби які неймовірні. А зараз буде листопад, і все буде гинути якби навкруги. Природа буде е, затихати, вона буде готуватися до зими, відпочивати земля буде. А ми з вами в листопаді листя будуть падати, а з нас буде летіти шелуха. Ну, умовно кажучи, ми будемо звільняти себе від зайвого в нашому житті, від того, що вже не приносить нам не те, що радощів, а не робить нас нами, не робить нас а, якимись такими новаторами, еволюційними, а, якимись, знаєте, з такою новизною якоюсь, тому що Плутон в Водолії – це вже все, це вже просто, ну, якась повинна відбутися не тільки війна навколо, а революція в собі, внутрішня, не е, зі злом, а з розумінням, що Ну, все, що вже не, не моє, все, що штучне, все, що мене якось руйнує внутрішньо, ну, це просто треба звільнитися від цього. Від цього треба піти. Тому дивимося, де у вас це в натальній карті. Якщо хочете ретельно побачити і зрозуміти, і пропрацювати, і якось собі допомогти, будь ласка, приходьте до мене на будь-яку консультацію, яку ви оберете. Я вам завжди рада. Ну, а зараз буде таропрогноз для кожного знаку зодіака на листопад місяць. Тільці, ваш таропрогноз на листопад місяць. От цікаво, куди наголос робити? Листопад чи листопад? Хто знає, будь ласка, напишіть. Я абсолютно спокійно ставлюся до якихось таких виправлень мене, тому що я не україномовна народжена а Дніпропетровської області, тому спокійно навіть з, з подякою я ставлюся на те, як мене іноді виправляють. Головне це робити екологічно, з повагою, з розумінням, що ми усі не ідеальні. Тільці, ваш таропрогноз. Так, листопад у нас ось такий красивий. Десятка чаш. У вас в листопаді, можливо, буде весілля. А може, вас запросять на весілля. Якесь родинне свято буде. Вас можуть запросити на ювілей, на день народження. Ви можете запросити когось. Це дуже красива карта, сповнена любові, такого, знаєте, усе вже добре, прекрасно, я щаслива. Ось таке ви можете відчувати. Ну і завершення якогось етапу в житті. І новий початок. Давайте дивитись далі. Вау! Колесо фортуни. Подивіться, яка краса. Ось тут в цій інтерпретації мені дуже подобається, як вона виглядає, тому що вона стовідсотково передає те, як виглядає натальна карта людини. Вам дуже буде в допомогу на початку листопада астроконсультація як підказка, як направлення, куди вам рухатися. А також ви можете дійсно щось виграти. Буде велика удача вам, тому якщо вам буде там нагода десь е, прийняти участь в якомусь конкурсі, там за донат або дещо, будь ласка, ви можете щось виграти. Ну і якась доленосна подія буде.
Вона повинна статися. Ось коли випадає в розкладі ця карта, це говорить про те, що те, що станеться, воно повинно статися. І а, частіше всього я перевіряю цю карту. А тут ми з вами йдемо далі. Дивимося, що буде далі. Вау! Ось тут, будь ласка, будьте обережні, якщо ви знаходитесь в Україні, то не нехтуйте сигналами тривоги. Якщо ви живете десь, де не, е, немає відносної безпеки, дуже лячно, я вас дуже прошу, бережіть себе і своїх близьких. Якщо говорити про мирне ставлення до цієї карти, ну, не те, щоб мирне, а високочастотне, так? Як вона може програтися? Ви можете звільнитися від чогось штучного в своєму житті. Можуть впасти рожеві окуляри. Можливо, ви когось е- ідеалізували. Можливо, з вас впаде корона. І ви зрозумієте, що ви така ж людина, яка може помилятися. І це окей. Саме головне в цій карті – це звільнення себе від чогось штучного, зайвого, вже не вашого, токсичного. Таке визволення себе, свободу ви можете відчути після цього. І це старший аркан, це дуже буде така ну, подія, ви ні з чим не сплутаєте. Дивимося далі. Старший аркан, третій поспіль, дуже важливий листопад місяць, тільці. Ви будете стояти перед вибором, ви будете е, закохані в когось, в щось. А якщо це людина, то ви, можливо, будете межуватися між двома людьми. Може бути і таке, це може бути або мама, або тато і кохана людина, або між двома партнерами, або бізнес-партнерами. Саме головне, що треба почути, це буде доволі важко вам якийсь прийняти сторону чиюсь або вибір на рахунок когось. Але як собі допомогти? Ну, по-перше, є такий розклад, такий називається вибір. Ви можете звернутися до мене як до таролога. А якщо ні, як ви можете собі допомогти? То ви просто обираєте собою, своїми почуттями, своїм станом.
Яка ви, коли ви з тією людиною, яка ви, коли ви з тією людиною, якщо ми говоримо вибір між двома людьми. Якщо ми говоримо про а, себе, то обирати собою – це не скривджувати себе, не руйнувати всередині, не ламати задля когось, задля чогось. Добре, давайте дивитися далі. Четвірка жезлів. Ну, слухайте, це помолвка, це може бути новосілля, це дійсно може хтось запропонувати руку і серце. Ви такий вибір зробите. Можуть вам запропонувати переїхати до себе, або ви запропонуєте. Це також може бути нова оселя, новий офіс, ну щось таке нове і, знаєте, стабільно все добре. І робота буде, і весело буде, і на роботі, і в родині. Дуже така приємна карта. Подивіться, яка енергія. Люди танцюють, святкують, закінчився якийсь етап в житті. Ну, супер. Так, наступна. Маг. Дуже багато старших арканів. Особливий місяць, і, знаєте, такий а, середина, мабуть, це вже місяця, так, і ви відчуєте, що ви всемогутні, ви усе можете, ви в потоці, ви відчуваєте себе впевнено, ви знаєте, чого ви прагнете, ви знаєте, куди рухатися і з ким. Ви знаєте, що ви майстер своєї справи. Це неймовірна енергія, знаєте, така волі, вольовнича, заявити про себе. Якщо ви ще не заявили, будь ласка, ви відчуєте цю внутрішню силу і впевненість. Тому не втрачаємо час. Магічний час, тому що у вам все буде благоволіти, тобто у вас усе буде задля того, щоб почати, заявити про себе, повести за собою людей. Неймовірна енергія від цієї карти йде.
Король Пентаклів. І покровитель буде поруч. Король якийсь такий, знаєте, це чоловік, який знається у справах, знається у заробітках, знається у тому, в кого вкладати, скільки вкладати, що скільки коштує. Це така добротна людина, яка знає ціну грошам, ціну усьому. І буде така людина поруч у листопаді. Ви можете зустріти таку людину, вам може допомогти така людина, інвестор, спонсор, меценат, покровитель. Ось такі, бачите, я а, слова а, говорю вам, підказка. А, і які це можуть бути люди? А, це здебільшого чоловіки, сорок плюс за віком, і земної стихії. Це у нас тільці, це ви, це козироги і діви. Ось такі чоловіки заможні можуть вам допомогти. І ви рухаєтесь у світле майбутнє. Сьогодні, до речі, це карта дня. Тому запрошую вас, хто ще не підписаний на мене в Інстаграм, будь ласка, підписуйтесь в сторісах кожного ранку, ви будете отримувати отакі підказки, яка енергія а, сьогодні. І от, ви будете рухатися в своє найкраще майбутнє. Можливо, з цим королем. Можливо, ви будете приїжджати до нього, а можливо, просто у вас буде переїзд, ви кудись будете рухатись стовідсотково. Але знайте, що це світле майбутнє. За спиною ви залишаєте усе те, що вас там бентежило. Минуле позаду вже все. Попереду світле майбутнє. От просто вірте. Це неймовірна карта, неймовірна енергія. І вона, бачите, спокійна, поволі ви спокійно, можливо, з кимось, тому що тут і дві людини. Давайте далі подивимось. <clears throat> Карта місяць, старший аркан. Ось тут піднімуться якісь страхи із дна. А, дно як українською. Не пам'ятаю. Також пишіть, якщо знаєте. Буду вдячна. А, страхи піднімаються. І вони, знаєте, такі з вашого сценарія.
Це не є, це не є дійсним, це у вашій голові, це ви в пастці, ви заплутались. Знаєте, це як засосало в болото. Бачите, дівчинка в воді. А, і це емоційно дуже. А, це може бути на повню, тому що а, місяць ось так повня виглядає в карті. Якщо ви мене запитаєте, Таня, як повний місяць виглядає? Ось так. Тому а, ви будете переповнені емоційно і якісь піднімуться страхи. Давайте подивимося, про що вони. Знов маг, другий, слухайте. Ну, які страхи? Ви справитесь. Йдіть на свій страх. Господи, ви майстер. Що боятися? Давайте програйте самі, ну, такі а, найстрашніші моменти. Ну, от, наприклад, те, що ви боїтеся, ну, воно сталося. І що? Головне – це життя. Ви живі, усе решта вирішується. Повірте, якщо ви втратите якусь впевненість у собі, то люди є навколо майстри, які вам можуть допомогти. Це може бути і той же психолог, психотерапевт, і таролог. Ну, знаєте, нас порівнюють з магами, тому що не усім людям зрозуміло, як працює таро, як працює психіка людини, так? І е, каж, всім здається, що це щось, ну, таке е, на рівні фантастики. Тому, будь ласка, е, згадуйте про те, що ви автор свого життя. Нічого руйнівного, поки ви живі, немає. З усім можна справитись. Йдемо далі. Остання колода на листопад місяць, тільці для вас. Вау! Та, все буде більше, ніж окей, і буде така запальна енергія, п'ятірка жезлів, де ви відчуєте таку, знаєте, обожнюю цю, це почуття, спортивна така, як це сказати, не агресія, а спортивна така злість, яка може вас вивести взагалі на інший рівень в житті, в бізнесі, будь-де. Тому що тут, бачите, люди змагаються, і тут конкуренція. Я не люблю конкуренцію, тому що там немає поваги здебільшого. А коли ми в колегіальному просторі, ми створюємо колегіальний простір, ми тоді поважаємо і ми вчимося один у одного. Можливо, вам це допоможе. Але тут буде запальна енергія, раджу займатися спортом, раджу фізично пере, ну, рухатися, так? Їздити, вирішувати, засучувати рукава самі, щось робити самому. Ну, це така запальна вогняна енергія.
Марафон, можливо, ви захочете десь пробігти, я не знаю. Остання карта. Вау! Ну і все, бачите, ви попрацювали, вспітніли і знаєте за що. Тому що це дев'ятка пентаклів. Все, ви сидите, куштуєте якесь дороге, е, смачнюще вино або на дегустації, і ви кайфуєте, і ви себе нагороджуєте, делегуєте, спілкуєтесь з пташками. Бачите, там вона пташку тримає. Ви повільно проводите час, насолоджуючись сама собою і в моменті, і взагалі в своєму житті. Тому що дев'ятка пентаклів ось так виглядає самодостатня жінка, яка сповільнена, знає, що все працює, що все вона контролює, ну, нехай не все, тому що все неможливо контролювати, а те, що бізнес буде працювати і гроші ви будете заробляти, це сто відсотків. Це земна стихія ваша, тільці. Тому я за вас радію, запрошую. Підписуйтесь тут на YouTube каналі, запрошуйте своїх рідних і близьких, даруйте іншим консультації зі мною, астрологічну, наприклад. Ну і до зустрічі у грудні місяці. Па-па!